Доброго ранку. Шоста ранку. А я не сплю е, і не лежу. Ну, бо ж передавало плюс три на ніч. І я ж спала, я не вставала і не палила. Біло все біло. Але знаєте, я думаю, що завдяки дощам, які в нас були, дуже такий туман, дуже туман. Над пшеничкою туман. Але дивлюсь я, все нібито гарно. Ну, я все позастеляла, зараз порозкриваю. Парнички на увазі маю. Так я приготувалася. Цей маленький парничок взагалі раднами всім, що мала, повкривала. Зараз порозкриваю. Познімала укриття своє. Та й трошки днем, мабуть, і пленочку зніму. А цей, дивіться, білий, білий, запотівший який. То яка була погода в нас? Мабуть, біля нуля було, можливо, плюс один. Тоже треба зайти, зняти агроволокно. Бо я ж і тут. Ой, ну це нібито вже сьогодні був останній день такої низької температури. Тут теж, дивіться, як можу, так спасаю. Це ж хочу ще показати кактус. Це ну, якась трошки ця квіточка бракована. Збоку щось там трошки вистало, але така вона розовенька, а ця така. І ще других. Дивіться, два. Чи вітки показати отак. Такі теж величенькі будуть зацвітати. І ця така. І я не розумію, чому так. Нібито висаджувала з цього дитинку, пересаджувала сюди. І та біла, а та рожева. Чудо природи, мабуть. Ой, трішки ось просапую. Тут маліну сполола. І попід город від маліни дуже була сильна трава. Я не знаю, що воно буде з цього. Я її склала отак грубенько. Та й думаю, може, коріння спріє. А потім, якщо згромадю цю траву, та й пересапаю, якщо коріння спріє. Побачу, що воно з цього вийде. А тут фу, петрушечка зійшла. Пересапаю та й буду вечором садити вже розсаду. Сьогодні трішки в мене вже підзаробила грошенят, вже був почин. Вже спродалась трошки розсади. Ну, небагато, хай на п'ятсот гривень. Ну, так як вдома, так як для своїх. Трошки дурно, трошки за гроші. Ну, по-різному.
Бо на базарі так продають десять чи одинадцять штук. Ну, а я хорошо. Прийшла попоратися зраночку їм до цих таких малюків. Зараз покажу. Принесла їм водичку і їсти. І такі вони троє малючок. Жалко, що лише троє, але. І ще й дивлюся, курка вже гребінь червоніє. Що вона вже думає їх скоро покидати чи що? А і то таку хвостик маленький виростає. Ну, такі собі малюки. Кролишка теж, я ж дуже надіюся, що вона запліднена. Дала їй сінця, така тут кормушечка знаружі. І вона собі там їсть. Тут є в неї кукурудзка, тут налила водички. Я дуже надіюсь, що вона погуляла. Ну, хай нямає. Ну, наш хлопчина теж кинула йому сінця. Тоже їсть. Справний такий хлопчик. Нехай їсть. Водички налила. Кукурудзки не кидала. Думаю, може, вечором кину вже зерна. А це садила я ранню капусту. Скажіть мені, чого вона синя? Ну, прям фіолетова така. Прям фіолетова. А це ось одна пропала, я не садила, а вона, ну, щось в цьому місці отак робиться. Ця зелена, а ця, скажіть мені, чого вона така? <laughs> Не знаю. Тут трішки перчику вже висадила вчора. Показувала на дощ, та трішки й моросів. Але як такого не було. Баштан не сходить, холодно, і тут тільки бурян. Одна ніби нещасна динька, і тут така жовта, прижовта. Теж помидорів трішки висадила. Ну, небагато, небагато, тому що мені їх багато не треба. Але сортів багато. Тут я зроблю обзор, виписувала там якесь різне таке насіння. Ну, помидори вже ж хочеться чогось цікавого. Вже звичайні помидори <laughs> мене не встраюють. І тут рядок такої середньої капусти. Це завтра на базар нарву.
Продам щось, може, це вже й нема де садити. Нема де садити. Все затикала вже, всі кусочки позасаджувала, що свободного місця нема ніде. Вже думаю, можливо, щось десь рідко по цибулі садити, цибуля вибереться. Це морковка така, гарні радочки. А цибулька зелена, ця сіяночка заросла, треба прополоти. Треба стати і прополоти, поки буранчики рвуться хорошо. Тут сапати не можна, з корінцем ще й не дуже хоче вириватися. Але зараз я це зроблю. Бо нібито були маленькі буранчики, а ці дощики в нас. Але що я хочу сказати, дощ так за, за, засклепив землю, така стала, так стало твердо. Твердо-твердо, заплескано, заплескано. І нема тепла. Нема тепла, воно нічого не росте, вологи достатньо, щоб ще до цієї вологи хоч трішки, хоч трішки більше тепла. А це що? У нас на день, на день, ну, максимум цими днями плюс п'ятнадцять. Плюс п'ятнадцять. На ніч плюс чотири, плюс три, плюс п'ять. Та й що ж воно буде рости? Все позажовкувало та й все. І вже ж як довго воно тримається, та така погода, і ще показує на тиждень такої погоди. Але так, я вже з розсадою чекала, чекала, не висаджувала, бо жалко, щоб померзла. Вчора вже висадила, тому що е, має яке бути холодно-холодно, а потім різко стане тепло. Та й зараз холодно не посадиш, влаги достатньо, а тоді стане жарко, згорить все, та й не поприймається. Та й оце так може бути. Ще трішки там не досадила помідорків, та й все. Це хочу зробити такий огляд помідор, яких я сіяла. Якісь такі виписала, це черіки. Кажу зразу, ніколи я його ще не садила і не знаю взагалі, яке воно. Але цікаве. Черіки такі непогані. Тепер отака сонце Сардинії, високорослі теж повинні бути, я так думаю, гарні. То тут було двадцять п'ять насінинок. Ой, ось якісь такі цікаві. Гаргамель Буш, дванадцять було насінинок. Така банька високоросла. Ну, цікаве. Тому що завжди садиш все стандартне, стандартне. Я вже хочу щось цікавого.
І тепер ще от такі. Хочеш вір, хочеш ні. Високоросла, така <clears throat> помідорка до півкіла росте. Ну, побачимо. І тепер ще от такі. Теж триста грам росте помідора, теж цікава і високоросла. Тепер ще такі срібляста лисиця, такі якісь полосатенькі. Ну, це низькорослі. Це оце, оця капуста, яку я сіяла. Дивіться, гарна, звичайна зелена капуста. Чому в розсаді вона вийшла фіолетова? Не розумію. І ще така банька капела. А, і ще отакий перчик садила. Громадіна якась, громадіна. Ну, громадіна чи не громадіна, будемо бачити. Що ж, друзі, всім пока-пока. Бажаю вам щастя, миру, добра, тепла, радості. Будьте здоровецькі. Пока-пока. Підписуйтесь. Буду дуже вам вдячна.